Продовжуємо Політклуб на каналі TVi. Нагадаю, що ми сьогодні говоримо про підприємницькі свободи. Ще донедавна говорили про те, що з точки зору можливостей дрібного бізнесу Україна виривається вперед на пострадянському просторі, що тут є можливості для того, щоб люди свою справу починали так чи інакше, незважаючи на високий рівень корумпованості. Однак останнім часом ми бачимо, що підприємці знаходяться і під політичним тиском, і під економічним тиском. І все це, до речі, починає нагадувати іншу країну, президент якої, на превелике щастя нашого лідера Віктора Януковича, приїде з ним дивитися все ж таки фінал чемпіонату Європи по футболу. Білорусь Олександр Лукашенко. Там теж є підприємці, але для того, щоб там існувати, треба бути абсолютно сто п'ятдесят відсотків лояльним до всіх примх політичних, економічних, соціальних побажань президента, тощо, тощо. І те, це ще не гарантія того, що тобі все дозволять. От чи може Україна перетворитися на Білорусь в результаті, не з точки зору навіть політичної, а з точки зору підприємницької свободи, це і є питання, яке ми сьогодні хотіли все ж таки зрозуміти. І що можуть зробити українці-підприємці, щоб протистояти цій білорусизації економічного клімату? Ви хотіли щось сказати ще до рекламної паузи, будь ласка. Представляйтеся тільки.
Ну, я хочу, мене чуть, да?
Так, вас чути?
Я хочу продовжити те, що Білоцерківська Рімма, голова громадської організації «Правовий простір» міста Сєвєродонецька, член Асамблеї громадських організацій малого і середнього бізнесу України, а також громадського руху «Вільний простір».
Представтесь тільки, будь ласка. Да, будь ласка, да.
Що я хочу сказати? Навряд чи можна уявити, що по закону можна притягнути до відповідальності Юлію Тимошенко за ЮСУ, за якісь податкові помилки ЄСУ, якщо вона не була на той момент керівником цього підприємства. Тому, знаєте, в чому сама головна проблема взагалі в Україні? В тому, що всі органи влади, у тому числі і по цій кримінальній справі, про яку ми говоримо, і по всім іншим кримінальним справам чи перевіркам податковим підприємців, є запрограмованість органів влади на порушення законодавства. Тобто, якби органи влади не порушили законодавство, то вряд чи була отака ситуація в Україні. Що можна протиставити тому? Я дуже вдячна пані Олександрі Кужель. Я від неї першою десять років тому почула, що підприємці, вчіть законодавство, будьте грамотними і захищайте себе. І е, дякуючи Богові, що я це вмію, і е, всіх інших вчу, тому е, говорю до всіх підприємців, е, ви вимушені зараз бути грамотними. Якщо ви грамотні, то ви можете завжди поставити на, на закон дії будь-якого органу влади. І це наш захист. Чому так все відбувається? Ви знаєте, ми Зрозуміли, чому це відбувається, тому що у нас, на жаль, рейдерством захоплена держава, і далі пішло це рейдерство, тотальне порушення законодавства, і воно таке зміщення йде, і ми його зупинити навіть не можемо, якщо не становимось на закон. Тому е, я що хочу сказати, що, знаєте, можна ходити якимись там кругами ада і сорок років по пустелі, а е, можна зробити дуже просто. Вивчити законодавство і зупиняти. Ми це робимо через заяви про злочин. Е, тому що кожна людина, ну, по Юлії Тимошенко я не можу нічого сказати, але по підприємцям, там, де йдуть порушення, ми просто пишемо заяви про злочин, фіксуємо їх, і людина зупиняється, тому що в інший спосіб, на жаль, поки що зупинити нікого неможливо.
А якщо законодавство сформовано таким чином, щоб давати чиновникам можливість робити все, що завгодно?
Ну, ви знаєте, я чотирнадцять років захищаю себе, і ще такого разу не було, щоб не можна було захистити. Там, де не можна було, в цей раз спрацювала розголос цієї справи, та, яка вже просто була розложена на заяви про злочин, там шістдесят заяв про злочин, порушення всі, але коли пішов розголос, всі побачили і так само зупини, зупинилося. Тому, ви знаєте, що я хочу сказати, чим відрізняється наша держава від Білорусі? В нашій державі, слава Богу, дуже багато міжнародних зобов'язань, підписаних Україною.
Поки що.
І тому законодавство ще відсотків на дев'яносто п'ять воно євро, європейсько налаштоване, і тому ще можна захищатися. В Білорусі там гірше. Тому я думаю, що можна це робити.
При всій глибокій повазі до Ріми я хочу відзначити, що Білорусь, якщо я не помиляюся, в рейтингу шістдесят четверте місце по легкості ведення бізнесу, а Україна в набагато гірших умовах знаходиться.
А ми можемо показати, покажіть нам рейтинг, будь ласка. Да, да.
І, чесно кажучи, якщо говорити сьогодні про Україну і про правове поле України в порівнянні з Росією, Білорусією і навіть Казахстаном, треба відзначити, що Україна насправді унік...
Ну от Україна на сто п'ятдесят другому місці.
Да, Україна насправді є унікальною країною, тому що
Таджикистан вище.
Покажіть Білорусь.
в Росії і Білорусі...
А й тут немає Білорусі.
Десь на шістдесят четвертому місці.
Да. Да.
Ну, один простий приклад, щоб ви розуміли, в Україні майже не буває виправдовувальних вироків по кримінальних справах. нуль цілих дванадцять десятих відсотка. В Росії цей відсоток дванадцять відсотків. Щоб ви розуміли, в період з тридцять третього по п'ятдесят третій рік в Радянському Союзі було до тридцяти відсотків виправдовувальних вироків. Тобто ми живемо насправді в унікальній країні, де рівень правового нігілізму влади зашкалює і, можливо, ну, стоїть на першому місці.
Будь ласка.
Можна додати одну хвилиночку по Білорусі. Знаєте, що дуже багато українців відкриває бізнес зараз в Білорусі, виходячи з України.
Це я не думаю, що це щастя.
А я, а, а я вам скажу, це нещастя, це, це наше нещастя.
Це наше нещастя, що ми гірше, ніж Білорусь.
Знаєте чому? Там зрозуміло, скільки повинен сплатити.
Правила гри зрозумілі.
Правила гри.
Гри зрозумілі.
Вони готові сплатити, але вони не можуть платити кожен день, і кожен день приходить гол... кожному. Кожному приходить голодний, хтось і каже, у мене діти, треба кормити.
Попросимо, попросимо Олександра Григоровича, щоб він роз'яснив е, Віктору Федоровичу, як це йому вдається.
Я, можливо, помиляюся, але от я бачу серед своїх навіть знайомих таку тенденцію, що навіть люди з бізнесом, який там обороти до двохсот тисяч доларів в місяць, вже зараз намагаються цей бізнес перевести за кордон. Тобто великий бізнес втік давно, зараз втікає геть маленький. Це одна штука. А друге, знаєте, от найжахливіше, що я бачу, це те, що це навіть не якийсь такий хитрий задум влади, вже ешелоновані якісь такі плани, а це скоріше якесь сполучення жадності з страшною некомпетентністю. Жадібність – це те, про що ви кажете, коли забирається бізнес, намагання вижати все з усього.
Ну, скажете, скажете.
А некомпетентність, ну, я можу, не, ну, не можу сперечатися з пані Римою стосовно захисту дрібного підприємництва, бо вона в цьому великий профі, але я бачу, що те, що може зробити, ну, такий більш-менш навіть середній бізнес, наприклад, звичайне С П Д зробити не може. Тобто люди, які працюють на С П Д і приходять в податкову інспекцію, вони взагалі нічого не можуть зробити, тому що перед ними такі адміністративні перепони, такі вимоги і така, такий цинізм тих людей, які там сидять, що це просто знищує, чи, а це як некомпетенція, це знищує можливість самоорганізації населення хоча б для того, щоб прогодуватися.
Вони взагалі не захищені. Да.
Тобто, якщо ви вже так хочете жити за рахунок населення, дайте йому хоча б прогодуватися, але і цього вже не вистачає розуму зробити.
Але це спланована акція. Це не просто.
Ну, дозвольте, адвокат Голодняк. Річ в тому, що ви сказали тільки що про, були про саме засоби впливу кримінальними справами, про виправдовувальні вироки. Ви, ну, дійсно, проблема з виправдовувальним вироком є велика. Но відсоток, який ви назвали, він значно нижчий.
Їх немає.
Тому що всі ті судді, я вже казав минулий раз, коли був в цій передачі, немає у нас тринадцять відсотків, тому що
нуль дванадцять відсотка це майже відсутність. Я кажу нуль дванадцять.
нуль дванадцять, нуль дванадцять.
і там, ну, і нуль дванадцять у нас, на жаль, немає. А всі ті судді, хто всі, хто виніс виправдовувальні вироки, всі попали на Вищу кваліфікаційну комісію суддів.
Це статистика.
Всі зразу ж за порушення присяги. Це
Як, як, як в радянські часи. Да, да.
так, тому це треба теж розуміти. От,
Ну, по Демішкану у нас є ж виправдовувальні?
Я, до речі, хотів би, щоб ми, мій колега Костянтин Усов попросив, щоб ми показали те, що він от днями зняв в Одесі. Зараз покажемо, Костянтин це прокоментує.
Який хабар взяв?
От.
Да, прокоментуй, будь ласка, Костя.
Доброго дня, мене звати Костянтин Усов, я колега Віталія, працюю на каналі ТВі. Ось ми бачимо людину, яка сама вирощує овочі, це Одеса, ринок Привоз. Вона стала на місце несанкціоновано, тобто вона не сплатила корупційне мито, незаконний корупційний побор. Люди, які не представились, які швидше за все представляють середовище так званих перекупників, підійшли, знищили їх, її товар. Все це знімається прихованою камерою. В результаті нашого майже тижневого перебування всередині ринку, звичайно, не у краватках, не в піджаках. Ми жили разом з цими людьми для того, щоб зрозуміти, в яких умовах насправді люди торгують, люди, люди пробують щось продати, щось, що вони вирощують власними зусиллями. Ми встановили, що корупційні побори сягають таких великих цін, що продавці фактично змушені, перше, обвішувати клієнтів, обвішувати людей, які живуть в місті, приходять на привоз.
Ну, тому що вони закладають фактично в це обвішування оцей побор, так.
Вони закладають всі незаконні побори у вартість продуктів, а це, мусимо сказати, важливі, це основоположні продукти, які, які знаходяться якраз в базовому споживчому кошику. Крім того, вартість продуктів настільки висока саме тому, що прості селяни, які щось вирощують власними силами, не мають жодного доступу до лотків, до прилавків, вони не можуть просто прийти, просто продати. Відповідно, ми з вами не можемо просто прийти і купити ці речі, картоплю, овочі, фрукти за справедливу ціну. А в Україні всього, Віталій, два мільйони людей тим чи іншим шляхом працюють, постачають або
Ну, ми маємо сказати, насправді, Костя, що всі, що всі ці корупційні побори, вони в цінах на все.
взаємодіють з ринками.
В магазинах, в ресторанах. І це ніхто, я зараз от летів з однієї з європейських країн з одним з найбільших київських рестораторів, він мені чітко пояснював, що в Сполучених Штатах, в нього теж там є, умовно кажучи, бізнес, це податок, і він вкладається в ціну, а в Україні це майже такий корупційний побор. І він теж його вкладає в ціну, тільки зарплати в Сполучених Штатах і в Україні відрізняються.
І ще є одна різниця.
Двічі податок плюс побор рівний податку.
Ну, бор так, так, так.
Тобто подвійний.
На привозі, наприклад, потрійний побор, тому що окремо сплачується міліцію. Хотів би просто зазначити, що Сполучені Штати справді багата країна.
Бідна країна, вона відрізняється тим, що люди сімдесят відсотків того, що заробляють, витрачають на їжу, двадцять п'ять відсотків на комунальні послуги, на решту п'ять відсотків стараються не хворіти, бо хворіти неможливо і лікуватися. Ми не можемо, майже все витрачаючи на їжу, сплачувати за базові продукти, які тут ростуть, на наших родючих землях, подвійну, потрійну вартість через те, що певні люди закладають корупційні, корупційні податки і побори у вартість цих продуктів. Дякую.
Дякую, будь ласка.
Мене звати Корнацький Аркадій Олексійович, я засновник сільгосппідприємства з Миколаївської області, голова громадської організації «Селянський фронт». Тут щойно ми торкнулися теми сільського господарства, показали ящик з огірками, було сказано декілька слів про окремі біди сільгоспвиробників, зокрема і селян. Я хотів би трошки ширше окреслити тему і е, дати зрозуміти всім присутнім і глядачам е, глибину тих проблем, які насправді є у сільському господарстві. Корінь цих проблем лежить у першу чергу в площині законодавства. І е, причини е, тих проблем, які утримує законодавство, на мій погляд, у першу чергу е, у тому, що у більшості випадків ці законодавчі акти, е, я вже не кажу про підзаконні нормативно-правові акти, пише чиновник. Пише він його не під підприємця, не під сільгоспвиробника, пише він його під себе. Наведу самий простий приклад. Є така аксіома земельного законодавства, українського земельного законодавства, що приступати до використання земельної ділянки можна тільки після того, коли ви отримали правовстановчий документ на земельну ділянку, державний акт, і коли він пройшов державну реєстрацію. Що це означає на практиці? На практиці означає, що відколи в Україні діє у нинішньому економічному, економічній моделі сільське господарство і в правовій, більша половина усіх сільгоспробіт виконується незаконно, тому що не може бути такої ситуації, щоб усі права на усі земельні ділянки були завжди посвідчені державними актами, і ці державні акти були е, зареєстровані. Яким чином це використовується? Дуже просто. Е, ту систему бюрократичну, яку придумали самі чиновники, вони на свою користь і застосовують. Застосовують землевпорядні органи, придумавши систему так званих обмінних файлів, формування обмінних файлів, яка займає дуже тривалий, тривалий час.
І застосовують податкові органи. Вони приходять на сільгосппідприємство і кажуть: у вас є така-то кількість землі, покажіть, а скільки но договорів оренди із, на, на цю площу зареєстровано. Виявляється, що певна частина не зареєстрована, тому що одні договори закінчилися, другі тільки що укладаються, треті знаходяться на реєстрації і дуже тривалий період у органах е, Держземагентства. Тому податкові органи кажуть, раз ця земля в тебе не пройшла державну реєстрацію, значить, ти її обробляєш незаконно, тому що податковий кодекс передбачає, що сільськогосподарською являється продукція, яка вирощена тільки на землях на власних або на тих, які взяті в оренду, а договори оренди, відповідно, пройшли державну реєстрацію. Тобто все зводиться...
Це така пастка фактично виходить.
Це пастка, яка задумана була, в принципі, тільки самими земельниками, а тепер вона вже розкручується податківцями.
Так.
А нововведення, про які дуже багато любить говорити наш уряд, і, зокрема, один із головних реформаторів пан Тігіпко, значить, створює все нові і нові пастки. Наведу один простий приклад. Є в державі всім відома архітектурно-будівельна інспекція. Так от вона, маючи право працювати на будівництві, на підготовчих роботах і під час будівельних робіт, у даний час, зовсім недавно, отримала таке повноваження зупиняти експлуатацію будівель, не прийнятих в експлуатацію. Для сільгосппідприємств це означає, зерно із поля відвести на склади не можна, тому що склади ще із радянських часів не прийняті в експлуатацію. Я можу довго продовжувати перелік усіх цих.
Ми просто зараз маємо піти на рекламу, і ви після цього будете...
Добре.
Але ну, якщо хочете зробити висновок, за десять хвилин зробіть.
Висновок простий.
Висновок зрозумілий, так.
Висновок простий. На превеликий жаль, в Україні дуже мало таких чиновників, як присутня тут Олександра Кужель, яка, будучи, яка, будучи чиновником у свій час, привносила позитивні для підприємців правові норми.
Да. Вона вже не чиновник, да.
дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять сотих відсотка українських чиновників – це люди, які працюють на себе, а не на підприємця. І це треба рішуче поламати.
Вони працюють, вони працюють на землі. Продовжимо програму після реклами на каналі ТВі.